Друзі, усім привіт! Сьогодні їду прискати свою пшеничку. Буду проводити гербіцидну обробку і заодно внесу, друзі, ось такі органічно-мінеральні добрива. Щепив оприскувач, у мене він на чотириста літрів. Захват штанги на дванадцять метрів. Поставив кардана і, бачите, набираю водичку. Води мені потрібно двісті літрів. У мене, друзі, сумарно цієї пшениці щось біля сімдесят-вісімдесят соток. Тому, думаю, цього об'єму вистачить. Ось так. Швидше я пшеничку підживив, друзі, був селітрою. Вона тепер піднялася, має там щось біля, ну вже так, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Треба вже провести цю гербіцидну обробку, бо зараз ще вище підніметься. Почнеться в неї, друзі, оця вже фаза цвітіння, тому вже буде запізно. І буряни вже почали проростати. Місцями вже десь так, такі досить нормальні ці буряни. Тому є, друзі, вільний час, і треба ось це все зробити, поприскати, бо пізніше буде в мене посівна, буду сіяти кукурудзу, соняшник, і на це все не буде часу. І ось так. По гербіциду. По гербіциду, друзі, ось даю такий гербіцид від Іфагрі. Називається Грейнурон. Я ним вже, напевно, що може вже чотири або п'ять років прискаю пшеничку. Ідеально, друзі, спрацьовує цей гербіцид. Е, норма внесення йде п'ятнадцять-двадцять п'ять, друзі, грам оцього порошку на, на гектар. Ну, на двісті літрів води я даю. Він йде на озиму яра пшениця, ярі там, та озимий ячмінь і жито. Ось така діюча речовина. Трибенурон метил сімсот п'ятдесят грам на кілограм. Ось такий, друзі, цей гербіцид. Це не реклама, але говорю, може комусь цікаво, показую. Спрацьовує гербіцид, друзі, ідеально. Це що по гербіциду. І також буду, друзі, вносити ось таке органічно-мінеральне добриво. Бачите, називається, друзі, гумат калію навоз, виробник Галичина. Це в нас виробляють, друзі, це добриво на Львівщині, в місті Дрогобич. Ну як виробляють? Е, вони експортують, друзі, його з Польщі. А тут просто, а тут просто беруть, розфасовують от в каністри, ось там по п'ять-десять літрів і беруть, продають. Це, можна сказати, є польське добриво. Ось такий навоз. Коштує недорого, ось така каністра шістсот п'ятдесят гривень. Можна обробляти насіння перед посівом.
От як протруюєте, друзі, насіння, і також можна давати ось цю рідину, обробляти, і кажуть, що пізніше воно буде краще всходити. А якщо оприскувати, то норма внесення йде від пів, від нуль цілих п'ять десятих, друзі, до однієї літри на гектар. Там також можна зернові прискати, кукурудзу, вроді соняшник, картоплю. Ось таке, бачите, універсальне добриво. Будемо вносити, воно містить, містить тут всякі ці мікро та макроелементи, бачите. І на сайті пише, що воно збільшує врожайність від вісімнадцяти до двадцяти восьми вроді процентів. Тому, друзі, треба внести. Коштує недорого, поприскаємо і подивимося, що з нього буде. І маю, друзі, ще від цього виробника гумат калію, бор. Ось це добриво я буду вносити на кукурудзу і соняшник. Ним також можна ще прискати, підживляти, друзі. Ріпак, озимий, сою, гречку, огірки, томати, там картоплю, виноград, от всякі ці, бачите, різні культури. Бачите, пише, що збагачене на азот, калій та бор. От, бачите, характеристики, друзі. Інформація щодо цього добрива, хоч собі хочете почитайте. От де норма внесення від сімсот п'ятдесяти до півтора літри на гектар, то майже по всіх культурах таке внесення. І в якій фазі прискати. Коштує це добриво в районі щось там трьох тисяч гривень за двадцятилітрову каністру. Ну також, друзі, недорого. І по кукурудзі, от як, друзі, я сію кукурудзу, я постійно кожного року даю три компоненти. Це в мене йде бор, цинк і мідь. Бор він покращує цвітіння кукурудзи, цинк е, не так. Бор покращує, друзі, ріст кукурудзи, цинк покращує цвітіння, а мідь збільшує наростання зерна в качанах. Ось це я десь був швидше прочитав на якомусь сайті ось цю інформацію і вам, вам хочу передати. Не знаю, чи це насправді так. Чи від цих добрив є якась користь, бо є певна, друзі, частина фермерів, які про них дуже негативно відзиваються, кажуть, що це є просто гроші на вітер. Ну, від себе скажу, що от що, друзі, я замітив, от як поприскаю кукурудзу оцими мікроелементами, вона отримує такий темно-зелений колір, вона стає така більш здоровіша, буйніша і починає швидше рости. От що я замітив. І я думаю, що є від цього, друзі, користь, хто би що не, не казав, як негативно відзивався.
Хай воно і прибавить там хоч з пів тони цього, друзі, цієї кукурудзи. п'ять центнер сьогодні помножити на п'ять гривень, це вже дві з половиною тисячі гривень. А на цю обробку, якщо внести, друзі, оцих три компоненти, я як потрачу там тисячу гривень, може і навіть і менше, як тисячу гривень потрачу. Тому, думаю, ви розумієте, прибавка буде вже там півтори тисячі гривень в плюсі. Треба вносити. Як не як, друзі, є від цього користь, говорю. Ось такий, друзі, цей гумат калію, бачите. Така чорна речовина, рідина, точніше, бачите. Набрав. Ну, бутилка має півтори літри. Ну, я думаю, тут літра буде, може і трохи більше дам. Ось цього розчину, цього добрива. Бачите, яке воно колір. Давайте зараз я сюди так поставлю і будемо заливати в оприскувач. Так, даємо, друзі, перше добриво, зараз ще гербіциду дам. Зараз в бутилку набрати води, все це вимити. Так. Будемо підживляти пшеничку. Гербіциду, друзі, даю ось так десь. Ну, майже як двадцять п'ять грам. Ну, трохи менше, бачите. Думаю, що вистачить. Спалить оці всі буряни. Більше боюся давати, щоб не пошкодило пшеничку. Тому ось так. Думаю, буде нормально. Засипаю. Зараз я з водою добре перемішаю і будемо заливати оприскувач. Так, друзі, починаємо прискати пшеничку. Ось так вона, бачите, виглядає. Хто, може, пам'ятає, восени, друзі, цю ділянку поля я був дискував. У мене є на каналі відео. Пізніше був провів культивацію і знайомий був приїхав, мені ось цю пшеничку, бачите, засіяв. Ось так вона виглядає на сьогодні. Підживив я ще селітрою. Почекав ось три тижні і от беремо, проводимо гербіцидну обробку, бо бачите, вже проростають буряни. І заодно ще хочу дати ось цих органічних добрив разом з гербіцидом взяти поприскати. Тут кусок поля трохи, бачите, йде клином, трохи незручно. Я беру, втікаю, бо, друзі, це прискаємо вітер, не треба нам дихати ось ці хімікати.
Це вже, друзі, ми переїхали на інший кусок поля. Тут у мене п'ятнадцять соток пшениці.